Почнемо з того, що Угорщина висунула Україні одинадцять вимог стосовно захисту прав національних меншин. Будапешт вимагає від Києва особливого рівня гарантій прав угорців. Норма, до речі, щодо місць з особливим рівнем гарантій прав меншин є і в чинному законодавстві України. Але Будапешту цього виявилося мало. Тепер там вимагають автоматично визнати традиційно угорськими всі населені пункти Закарпаття, навіть ті, в яких угорці історично ніколи не жили. Угорщина стверджує, що в Закарпатській області за переписом населення дві тисячі першого та попередніх років частина угорців складала понад десять відсотків на тих територіях. Тому уряд Орбана вимагає визнати ці території угорськими. Уряд Орбана прямо називає цей блок визначальним для всього комплексу з одинадцяти вимог. Ну а далі давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Збройні сили України підтвердили успіх у Часовому Ярі. Українські військові дійсно відтіснили російських загарбників з мікрорайону Канал у місті Часів Яр. Про це сказав речник оперативного стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. За його словами, ворог в цьому мікрорайоні немає. При цьому росіяни не відмовляються від намірів прорватися в районі Часового Яру. Тривають штурми. Волошин додає, що росіяни інтенсивно обстрілюють Часів Яр і завдають ударів по місту з важких вогнеметних систем «Сонцепьок». Також Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про вісімдесят сім бойових зіткнень на фронті з початку доби. Більше всього ворожих штурмів на Торецькому напрямку. А також зупинено російський штурм біля, біля Липців, де Збройні сили України заявили, що перехоплюють ініціативу на Харківщині. Командир батальйону заявляє, що вірить в успішність деокупації цього регіону. За його словами, за кожну позицію, яку вдається деокупувати, відбувається зустрічний бій від ворога. Противник там намагається контратакувати чисельною кількістю особового складу, ну, який в нього там є, а з тим, щоби повернути собі позиції. Він додає, що ворога необхідно знищувати і на території Р Ф, тобто боротися з самим джерелом проблем, що сили оборони ефективно роблять, користуючись дозволом бити по території Росії певними західними озброєнням і власними Б П Л А. Ну а тим часом Україна укладає безпекові угоди ще з двома країнами, а саме з Литвою і Естонією. Документи були підписані під час саміту лідерів Євросоюзу у Брюсселі.
Від України угоду підписав президент України Володимир Зеленський та президент Литви і прем'єр-міністр Естонії. Загалом Україна підписала вже двадцять безпекових угод із а, своїми партнерами. Вони розраховані на десять років. Раніше аналогічні документи були затверджені з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Канадою, Італією, Нідерландами, Фінляндією, Латвією, Іспанією, Бельгією, Португалією, Швецією, Ісландією, Норвегією, Японією і, звичайно, Сполученими Штатами. І наостанок реакція президента на гру збірної на Євро двадцять двадцять чотири. Зеленський після гри в нічию збірної України зі збірною Бельгії на Євро двадцять двадцять чотири з футболу подякував збірній України, наголосивши, що наші великі перемоги ще попереду, а також глава держави наголосив на важливість збереження єдності нації. Я вам нагадаю, що збірна України в третьому матчі чемпіонату Європи з двадцять двадцять чотири з футболу зіграла в нічию зі збірною Бельгією. У паралельному матчі збірної Словаччини та Румунії також зіграли в нічию один один. Усі збірні набрали по чотири очки, але Україна посіла останнє місце в групі за додатковими показниками, а саме найгіршою різницею забитих та пропущених м'ячів. Таким чином, Україна вибула з Євро двадцять двадцять чотири. У Києві в Шевченківському районі на енергооб'єкті стався вибух і пожежа. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Згодом Кличко додав, що на трансформаторній підстанції виникло коротке замикання. Наразі спостерігається задимлення. США, Ізраїль та Україна обговорюють постачання Києву до восьми систем «Patriot», так пише Financial Times із посиланням на джерела. Угода, яка остаточно ще не оформлена, швидше за все передбачатиме відправку систем «Patriot» спочатку з Ізраїлю до США, а потім до України. Україна в рамках чеської ініціативи отримала п'ятдесят тисяч одиниць боєприпасів, так повідомляють ЗМІ. Це частина зі ста вісімдесяти тисяч боєприпасів, профінансованих Німеччиною, так повідомили в Міноборони Чехії. Станом на сьогодні фінансово забезпечено постачання в п'ятсот тисяч снарядів. Вони мають надійти в Україну до кінця цього року траншами по кілька десятків тисяч щомісяця. Ну а Київ очікує від Вашингтонського саміту НАТО рішення щодо посилення ролі Альянсу в координації безпекової допомоги та тренувань українських військових, а також довгострокових фінансових зобов'язань для стабільної підтримки України. Так, так повідомив президент України Володимир Зеленський. Росіяни сьогодні вперше застосували в Харкові ФАБ п'ятсот з модулем планування та корекції, повідомив керівник обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Вона вдвічі потужніша за каби та фаби двісті п'ятдесят, які використовувалися раніше. За словами Фільчакова, дві авіабомби запускали з літака Су тридцять чотири з Майського у Білгородській області. Від місця запуску до місця влучання шістдесят п'ять кілометрів. Столтенберг вважає, що російські війська зараз не здатні на значні прориви в Україні, тоді як Київ ударами вглиб території Р Ф завдає їй значних уражень. Водночас ем, він попередив, що Росія найімовірніше продовжить просування по лінії фронту і завдавати авіаударів по Україні. Але ми бачимо, що українці змогли утримати лінію фронту, вони змогли й далі завдавати важких втрат російським окупантам як уздовж лінії фронту, так і ударами в глибину російської території, зазначив Столтенберг. ПАРЕ ухвалила резолюцію, в якій наголосила на необхідності виплат українським біженцям, щоб вони повернулися додому після завершення війни. В документі наголошується, що процес повернення в Україну біженців не може бути миттєвим і може вимагати багаторічної підготовки, тому розпочати її необхідно вже зараз. Також в документі зазначено, що українським біженцям необхідно надати законне право на проживання в країні після трирічного перебування в ній. Крім того, в своїй резолюції ПАРЕ закликала до довготривалої підтримки не лише біженців, а й переселенців всередині України. В Україні планують скасувати відключення світла на прифронтових територіях, так повідомив очільник Укренерго Володимир Кудрицький. За його словами, зараз Кабмін працює над можливістю зміни методики застосування відключень для частини прифронтових територій, де й так важка гуманітарна ситуація та є реальна загроза життю через обстріли. Планується, що буде визначена зона, близька до лінії фронту, де відключення більше не застосовуватимуть. НАТО на саміті в липні запропонує Україні створити нову штаб-квартиру в Німеччині для управління військовою допомогою, так пише New York Times із посиланням на джерела. Це стане гарантією довгострокової прихильності Альянсу безпеці країни, яку а, проголосили як міст до можливого членства Києва. Місія буде діяти під егідою НАТО і має продовжити функціонувати, навіть якщо Трамп переможе на виборах президента С Ш А. Місія координуватиме військову допомогу Україні, підготовку військовослужбовців тощо. Усі країни Альянсу підтримують таку ідею її створення, розповіли чиновники. На цю мить в мене все. Обов'язково підпишись на канал. Кожного дня ми слідкуємо за подіями як в Україні, так і в світі.